шостого грудня ввечері в Івано-Франківську в навчально-науковому інституті мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника спалахнула пожежа.
Вогонь охопив площу десять метрів квадратних, загоряння розпочалося з актового залу. Оперативні дії рятувальників дозволили вже о сімнадцятій нуль дві повністю ліквідувати вогонь, також запобігти його поширенню на інші частини будівлі. На місці події працювали сорок три рятувальники та дев'ять одиниць техніки. Найбільш ймовірна причина виникнення пожежі – це коротке замикання електромережі кондиціонера.
сьомого грудня рятувальники допомагали чоловіку, який впав у річку Рибниця. Це трапилось в селі Смодна Косівської громади.
До місця події оперативно прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини, які за допомогою рятувальної мотузки витягнули потерпілого з води, транспортували до автомобіля екстреної медичної допомоги. Всі обставини даної події встановлюються правоохоронцями. За повідомленнями медиків, чоловік помер в реанімаційному відділенні.
восьмого грудня в селі Буковець Верховинського району рейсовий автобус із пасажирами з'їхав на узбіччя та не міг самостійно продовжити рух.
На місце події оперативно прибули рятувальники Верховинщини. Вони надали допомогу по буксируванню транспортного засобу на проїжджу частину дороги. Після цього водій автобуса продовжив маршрут. На момент інциденту у салоні перебувало троє дорослих пасажирів. На щастя, ніхто не постраждав.
Цієї ж доби вночі до рятувальників звернулась дівчина. Вона повідомила, що двадцятип'ятирічний хлопець випадково впав у криницю під час прогулянки. Інцидент трапився у Калуші.
На місце події оперативно прибули рятувальники, які виявили, що потерпілий знаходиться на глибині близько шести метрів. Завдяки професійним діям та за допомогою рятувальної мотузки чоловіка вдалося швидко витягнути на поверхню.
Постраждалого при свідомості передали медикам для надання допомоги. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».